Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також в мене сьогодні гість, якого я досить давно чекав, і ми маємо абсолютно регулярні з ним зустрічі, адже сьогодні в мене в гостях начальник муніципальної варти Вінницької нашої рідної територіальної громади Віталій Чигур. Пане Віталію, я вас радий бачити.
Доброго здоров'я.
Я не збрехав, сказавши, що ми маємо з вами регулярні зустрічі.
Саме так.
І я не добав, от щоб знову таки жовта преса не схопилася і там якось не розповсюдила це все. Маю сказати, що ми маємо регулярні зустрічі саме на нашому майданчику, тому що ми регулярно обговорюємо благоустрій нашого міста, правила благоустрою, дотримання благоустрою. І, звісно, ми говоримо про порушення. Пане Віталію, порушення, найчастіші порушення, які виникають саме зараз, в цей сезон, коли ми від зими переходимо до більш теплої пори року, до літа, до весни і до літа. Найпоширеніші порушення, які ви фіксуєте?
Саме з настанням весіннього періоду, коли сходив вже сніг, саме ми виявляємо найпоширеніше таке правопорушення – це накопичення випадкового сміття, яке, на превеликий жаль, наші вінничани нехтують правилам благоустрою і викидають його не в урни, ні на контейнерні майданчики, а саме на території загального користування, площі, тротуари та інші об'єкти благоустрою. На превеликий жаль, коли вже сходить сніг, от ми їх і бачимо. Тому це є сама така поширена <clears throat> проблема. І, звісно, що працівники муніципальної варти надають приписи на усунення таких недоліків, а саме балансоутримувачам. Якщо ми кажемо, що це площі, сквери, тротуари, це структури, які відповідають за контроль за благоустроєм. От, ну, паркові зони також хто відповідає, суб'єкти господарювання та інші балансоутримувачі.
Угу. Тобто виходить, що ті, хто є балансоутримувачем, вони мають слідкувати за своєю територією, ніяким чином не допускати, щоб незалежно від того, це зима, чи це літо, чи це осінь, незалежно від цього сезону, не було ніякого несанкціонованого випадкового сміття і так далі, так далі.
Сміття. Да. Саме так, але саме після зими його стає більше у нас на цих об'єктах.
На жаль, стає більше. Ну і тут одразу наступне запитання, воно абсолютно логічне. Відповідальність. Є припис. Яка відповідальність?
Ну, у разі невиконання припису, припис має свій певний термін дії, і після...
7 днів, 10 днів, 14 днів?
Буває так, що даємо і 2 години. В залежності від накопичення випадкового сміття, якщо його там не так багато, то ми розуміємо, що це питання 50 хвилин можна прибрати, але звісно, що даємо там годину-дві, І знову ж перевіряємо.
Угу. Угу.
Якщо там дійсно багато, то може бути і 5, і 6 днів. Тому що, ну, є такі поодинокі випадки, що потрібно дійсно прибирати, і об'ємна робота, велика територія.
Відповідальність, це треба прибрати, ясно, треба усунути їх. А скільки це грошей коштує?
Ну, відповідно вимог правил благоустрою, це 152 стаття передбачає для суб'єктів господарювання до 1700 гривень сума штрафу.
Це ж адміністративний. Тобто, я моделюю зараз ситуацію, якщо на території ОСББ, а ОСББ, наскільки я розумію, відповідає за певну територію, я не помиляю, та прибудинково, якщо, не дай Бог, я моделюю ситуацію зараз, ще раз підкреслюю, на території якогось ОСББ ваші працівники знаходять от такі сміттєнакопичення, є припис,
Звісно, свою прибудинкову, да. Накопичення. Так.
і або прибираєш тоді, коли ми сказали, ну, знову таки, швиденько прибираєш це все, максимум там 7 днів, як ви говорите, а ні, то це 1700 гривень з ОСББ, з каси ОСББ.
Да, з осіб, які здійснюють оплати на фонд ОСББ.
Угу.
Або сам уже сплачує голова ОСББ. Ну, тут це між собою домовляється вже.
Там мають домовлятися.
Да, співвласник.
Так, окей. Ще один момент, як можна, оце я особисто сам з цим стикнувся, як можна правильно, грамотно і найголовніше швидко повідомити про порушення. І я скажу, з чим я стикнувся одразу. Пане Віталію, я побачив в мережі, в одній з груп наших вінницьких груп, я побачив в мережі, це, по-моєму, було в районі П'ятничан, якщо я не помиляюся, зима і потічок. Щось там розмерзлося, замерзлося і тече щось брудне, будемо так говорити, тече. І питання, до кого звернутися? Я після наших з вами ефірів пишу моментально в муніципальну варту, телефон такий-то, телефонуйте, з фотографіями, зі всім іншим. Не знаю, чим це закінчилося, але в мене виникає питання, чому люди до цього часу не знають, от куди треба звертатися?
Ну, це я впевнений, одиниці вінничан, які не знають.
І я так думаю, но тим не менше.
Ну, якщо говорити от за П'ятнічани, я думаю, що це прецедент, який був десь тижня два тому, що дійсно там <clears throat> вилив був з опадів, вірніше, в ливневу каналізацію опади, які там назбиралися. Да, були виявлені правопорушення, і на порушника складений був протокол працівника муніципальної варти. Але, до речі, по цьому випадку то інформація нам надійшла на цілодобову варту, наш оперативний відділ.
Так.
Ну, 1560 номер популярний, я впевнений, що його більшість наших вінничан знають. І більше всього саме скарг до нас надходить за допомогою 15, але частково і на <clears throat> мобільні додатки муніципальної варти, Viber, Telegram і WhatsApp, ну і також до ситуаційного центру.
1560.
Є можливість нашим вінничанам та гостям нашого міста телефонувати цілодобово до ситуаційного центру, і ми обов'язково відпрацюємо всі повідомлення, які надходять.
Ще одні, знову-таки, з мережі беру, з наших вінницьких каналів і майданчиків. Ну, я один раз тільки в житті був свідком наживо. Це явище, це порушення. Просто я побачив один раз наживо і відверто вам скажу, я злякався. Я маю на увазі пожежа. Я маю на увазі підпал або сухої трави, або зараз це іде підпал на берегах Бугу, по-різному, берегах озер і так далі, та чагарники. Ось, ну, відверто скажу, але я це бачив влітку, коли все буяє, все зелене, все класно, і тут одна частина як запалала.
Але я думаю, що цьому явно спричинила якась дія.
Я злякався. Так от, да, я чудово розумію, що це був спеціальний фактичний фізичний підпал. Зараз, як у нас з підпалами? Спалюють, продовжують спалювати, чи все-таки стали більш цивілізованими?
Ні, випадки ми виявляємо. До речі, я хочу сказати, що з настанням сприятливих погодних умов, а саме наприкінці вже лютого місяця, ми створили мобільні групи, в склад яких входили працівники, входять муніципальної варти, а вже з 12 березня, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, створено 8 мобільних груп, <clears throat> які щодня патрулюють приватний сектор, тому що в більшості випадків це саме території приватного сектору, і виявляють факти спалювання.
Угу.
Ну, останній тиждень ви всі бачите, що погода несприятлива, дощі, сніга мокрі йдуть. Тому випадків таких майже немає. Хоча вчора, як не дивно, одне було повідомлення, що в приватному секторі здійснюється спалювання. Але при виїзді на адресу, яку нам повідомили, цей факт не підтвердився. Хоча за останніх 3 тижні ми зафіксували 14 випадків і склали 14 протоколів про адмінправопорушення за саме спалювання відходів рослинного походження.
Угу.
До речі, цього року <clears throat> в склад нашої мобільної групи входять і представники ДСНС. Вони також долучилися, і ми разом виявляємо, і якщо от ви кажете, що очерет, якщо виявлено, то саме вони більше проявляють активність і працюють. Ну, якщо це приватний сектор, більше працівники муніципальної варти вже працюють. Але це командна робота, яка буде щодня, а саме в весінній період, здійснюватись.
Угу.
І у разі таких випадків ми будемо притягати осіб, які порушили, до адміністративної відповідальності. Тому я хочу вкотре наголосити, що здійснювати спалювання будь-якого походження, чи то рослинного, чи то побутового, промислового, на території нашої Вінницької міської територіальної громади заборонено. Є різні варіанти, як можна компостувати, обрізати, складувати з метою обігріва, приготування їжі, Але тільки не спалювати як відходи.
Ніхто, не дай Бог, ніхто не говорить, що та які ж це відходи, це ми тут шашлик, або там смажимо когось, або ще щось.
Є такі поодинокі випадки, але ми бачимо, коли готується, використовується з метою приготування, а де коли там в пів метра від мангала ще <laughs> обрізається і намагають спалювати саме залишки рослинного походження.
Угу. Угу. Окей, я ж чудово розумію, і ми чудово розуміємо, що практично цілодобова варта, вона повністю відпрацьовує свою назву. Цілодобова варта. Про колектив, декілька слів про колектив.
Ну, ми зараз можемо говорити суто за працівників ситуаційного центру, тому що цілодобова варта не підпорядковується муніципальній варті, це при виконавчих органах Вінницької міської ради.
Угу.
Але я можу однозначно сказати, що 100% комунікація з представниками цілодобової варти і усі такі повідомлення, чи не спрацювали електронні замки, до прикладу, да, в бомбосховищах, в укриттях найпростіших, чи то є спалювання, обов'язково дублюється особисто мені.
Угу, угу.
Я кожен раз, кожен випадок сам перевіряю. Відпрацювали, якісно відпрацювали, який результат, де потрібно доопрацювати. Для мене особисто це дуже важливо, щоб було якісно опрацьовано будь-яке звернення, яке надійшло до Вінницької міської ради, ну, без різниці. Це командна робота нас всіх.
Чи до цілодобової, чи до муніципальної.
Звісно, звісно.
Я все-таки прошу вас, якщо можна, декілька слів про колектив муніципальної варти.
Ну, наразі більшість працівників налаштовані на роботу саме по здійсненню порядку чистоти, контролю за здійсненням чистоти нашого міста. Ми, як завжди, традиційно працюємо, намагаємося підготувати місто, зробити його чистим, охайним до великодніх свят наших.
Угу.
Це наше на сьогоднішній день основне завдання. І далі ми попрямуємо вже в літню пору, там будуть зовсім інші задачі і зовсім інша робота. Але на сьогоднішній день це щоб наше місто було чисте та охайне прибране.
Чи доводиться вам, а можливо, це практика вже є така, залучати собі на допомогу іще активних вінничан? Це може бути і громадські організації, це можуть бути і різні фонди, це можуть бути просто і дуже активні групи людей, які от вам телефонують, якщо вам треба, то, будь ласка, нас, от знайте, що ми є. Ну, є ж такі вінничани, та.
І такі випадки є, особливо, до речі, після ефірів, ось саме на вашій радіостудії до нас телефонують і пропонують, що давайте ми долучимося. Особливо це проведення акції «Молодь Вінниці за чисте довкілля», День довкілля, коли вінничани кажуть, от ми хочемо прибрати свою прибудинкову територію, чи якщо вони проживають поруч з лісосмугами чи прибережно-захисними смугами, так, долучаються і з кожним роком виявляється більше бажаючих, і вони є.
Угу.
Нам допомагають.
Тобто ви дозволяєте, тобто ви берете, ви користуєтеся якби такими пропозиціями. Ви не кажете дякую, дякую, але ми самі.
Звісно. Ні, я особисто з кожним спілкуюся і пропоную, щоб долучалися і знайомі, і сусіди для того, щоб прибрати наше місто, зробити чистим та охайним.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи пробували ви якимось чином підрахувати збитки від, ну, скажімо так, від недотримання правил благоустрою? Можна взагалі це перенести, а можливо ви це робите, можливо ні, не знаю. Можна це перенести в площину фінансову, в площину матеріальну, в площину грошей?
Ну, саме за порушення в цілому вимог правил благоустрою, ну, питання таке дуже важко оцінити. Ми більше можемо закцентувати увагу в пошкодженні об'єктів комунальної майна, тому що це теж є порушення вимог правил благоустрою.
Майна якогось або... Угу.
А саме за засмічення, яке там накопичується сміття, ну, звісно, що важко порахувати, тому що, ну, немає такої якоїсь системи оцінювання саме пошкодження.
Ну, тут потім якби виходить калькуляція тих всіх залучених служб і людей, які мають це все прибрати. Бо хочеш не хочеш, все одно треба прибирати.
Людський ресурс – це саме так, але ще буває, коли шкода йде, злив рідких відходів, якщо ми кажемо в цілому за порушення вимог правил благоустрою, скільки шкоди можна нанести водним нашим об'єктам, чи під час спалювання того ж самого, скільки задимленості, ну, це теж все можна ж рахувати в шкоду і збитки.
Угу. Угу.
Тому, ну, такої чіткого алгоритму немає, але в таких якихось локальних ситуаціях, то ми, звісно, що можемо рахувати шкоду, нанесену збитки.
Традиційно у Вінниці з настанням більш теплої пори року, традиційно більш активно починають працювати на малих річках Вінниці. Я сподіваюся, що цей рік не буде винятком, от як окремий об'єкт малі річки в Вінниці. З чим вони пов'язані саме для вас, саме для вашої служби, для нашої муніципальної варти, на що треба нам, містянам, звернути увагу і на що ви звертаєте увагу?
Ну, працюємо ми вже близько 5 років активно щодо саме протягом року, зима, весна, літо, осінь, без різниці, щодо виявлення зливів рідких відходів саме в річки, ті, які знаходяться в приватному секторі будинку володіння.
Регулярно виявляємо, але що ми змінили в своєму підході до цієї ситуації, те, що ми, якщо дійсно ми бачимо, що така нанесена вже конкретна шкода, яку регулярно ми бачимо, ми передаємо інформацію правоохоронним органам. Для того, щоб, да, вже це питання не залишається лише там складанням протоколу в межах повноважень муніципальної варти.
Угу.
Ми бачимо, що сума збитків вже дійсно, що така доволі немала, тому інформацію передається правоохоронним органам. В більшості випадків порушуються кримінальні справи, і вже тоді це вже не адміністративно, це вже кримінальна йде відповідальність.
Тобто це вже не адміністративне.
І ми будемо в подальшому практикувати такі випадки, тому що от є такі будинковолодіння, де місяцями, роками фіксувалися, що зливалися рідкі відходи. Да.
Угу.
Ну що таке? Ну, склали працівники муніципальної варти там протокол і навіть дали, заставили усунути цей недолік. Але певний період все ж таки була шкода збитків. Ми надаємо всі факти, докази і вже передаємо, а там далі вже правоохоронні органи більш детально вивчають і дивляться, скільки нанесено сума збитків.
Ну і ще один момент, який знову-таки підпадає під вашу увагу, це знову-таки, коли стане тепліше, це основна наша артерія, я маю на увазі Південний Буг. Також ваші працівники будуть працювати, вийдуть на це чергування і будуть працювати.
Так.
На що в основному вони будуть звертати увагу і що нам треба знати, щоб не порушувати правила?
Це буде комплексна робота, тому що створюється група, яка водний патруль наш має. І <clears throat> якщо працівники муніципальної варти, вони будуть більше дивитись за прибережними смугами, де у нас відпочивають наші вінничани, представники управління морського річкового транспорту будуть спостерігати, щоб керманичі плавзасобами мали всі відповідні документи на право керування, на право їхньої власності, да, володіння і керування.
Володіння і керування там.
Ну і працівники поліції також будуть перевіряти, чи випадково не знаходяться керманичі в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тому ось такі основні наші завдання.
Ну, це хіба що можна перевірити, якщо доженеш.
Ну, повірте, у нас доволі сучасний катер, і да, з цим проблем точно не виникає.
Техніка, та? Вам рівних на воді нема.
Ну, майже немає.
<laughs> Майже нема. Ну, на березі... А ну-ну.
Але я хочу сказати, що далеко вони все одно не втічають.
Ну, та, хіба...
Всі, хто є. Ви знаєте, що в нас акваторія річки Південний Буг в Сабарові закінчується. Далі трошки Стрижавки, ну, далі ходити нема де, так що.
Ну, що там, гірло, да, там...
Ні. Тому,
До Хмельницької області точно, напевно, не втічеш.
ні.
<laughs> Ні, не втічеш, це точно. Ну що ж, я вам щиро дякую. Дякую вам, дякую службі, яку ви очолюєте. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях був начальник муніципальної варти нашої рідної територіальної громади Віталій Чигур. Пане Віталію, здоров'я вам всім вашим співробітникам і якомога менше знаходити і фіксувати от таких порушень, які пов'язані з правилами благоустрою. Це я нам, містянам, побажав, щоб ми були більш свідомими в даному випадку. Щиро дякую вам за участь в програмі.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а далі буде. Залишайтеся разом із нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.